А ви знали, що в Німеччині більшість пар живуть не на спільний бюджет? За статистикою, лише тридцять три відсотки мають один спільний рахунок, близько сорок п'ять відсотків – окремі рахунки і скидаються на спільні витрати, а решта обирають гібрид – і свої гроші, і трохи спільних. А тепер уявіть, спільний бюджет – це як одна каса. Зручно планувати великі покупки, разом збирати на відпустку чи машину. Це прозорість і відчуття «ми команда». Але є й інший бік. Менше особистої свободи, кожна покупка на виду. Сварки через дрібниці. Чому ти витратив, витратила стільки на каву чи ігри? І в когось може виникати відчуття, що він вкладає більше, ніж інший. Окремий бюджет теж має свої плюси. Тут більше незалежності, ніхто не контролює твої витрати, але іноді важко планувати великі речі разом, та й може зникати відчуття фінансового партнерства. Тож питання до вас, а ви за спільний бюджет, роздільний чи мікс?